Пане Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, пані, панове народні обранці Верховної Ради, до вас звертаються військовослужбовці 33-го окремого стрілецького батальйону, а також військовослужбовці прикордонної служби та поліції Міністерства внутрішніх справ. На сьогоднішній день Путивльська громада, яка безпосередньо має кордон з Російською Федерацією, з занепокоєнням сприймає новину про прийняття урядом законопроекту 10037 щодо вилучення ПДФО з військовослужбовців. Але адже на даний час завдяки цим додатковим ресурсам громада має змогу виконувати оборонні завдання, проводити мобілізаційну підготовку та надавати безпосередню допомогу підрозділам Збройних сил України, які розміщуються на території громади та надають відсіч російській агресії. На виконання програми підтримки територіальної оборони на 2023 рік з бюджету громади виділено 9 мільйонів гривень, що становить 11% від власних доходів громади, які надійшли на звітну дату. Громада безпосередньо взаємодіє з підрозділами ЗСУ, що дає змогу оперативно в найшвидший час вирішувати всі питання, які виникають у підрозділів, у тому числі проводячи закупівлю дронів, запчастин, всі питання, які виникають у підрозділів з обладнанням матеріалів, оплату транспортних послуг, з будівництва оборонних споруд тощо. Внаслідок триваючої роботи вдалося виконати в найкоротший термін всі оборонні завдання, поглибити рівень оборонних споруд, що призвело до підвищення обороноздатності не тільки громади, а й держави. Керівництвом громади проводиться підтримка не тільки Збройних сил України, а й інших органів. Так, протягом року безпосередня допомога надавалась підрозділам Національної поліції, ДСНС, Служби безпеки України. Не будемо забувати, що в результаті війни є вбиті й поранені. В свою чергу, сім'ям загиблим та пораненим необхідна безпосередня допомога, соціальна підтримка та турбота. На місцевому рівні прийняті програми та здійснюються відповідні видатки. Проводяться роботи щодо увіковічення пам'яті загиблих. Зважаючи, що багато мешканців громади, які раніше працювали та сплачували податки до бюджету громади, на даний час взяли в руки зброю і служать в Збройних силах України.
Їх податки йшли на забезпечення функціонування громади, адже залишилися в сім'ї, в яких є діти, яким потрібний дитячий садок, школа, лікарня тощо. Внаслідок відсутності компенсації втрат доходів, зменшення фінансування закладів, що погіршить якість надання послуг. Вилучення військового ПДФО ослабить громаду, позбавить її можливості допомагати силам оборони та надавати якісні послуги жителям, адже на даний час держава не виконує свої зобов'язання. Слава Україні!
Героям слава!